Не вирішується питання з здійсненням тендеру по організації харчування в забрудненій зоні. Зокрема, я зупиняюсь по Маневицькому району. Затягується процедура проведення тендера, як результат процес організації харчування в Маневицькому районі є зупинений. Діти навчаються, харчуються за власні кошти. Ідуть певні процедури, які затягуються чисто фіктивно. Я б хотів би, звертаюся до голови держадміністрації, розібратись в даній ситуації і негайно вирішити питання проведення цього тендеру і забезпечити виконання закону про статус потерпілих внаслідок аварії на ЧАЕС. Там є проблема, воно не вирішується і вже четвертий місяць воно не проводиться. Шановні депутати, прошу підтримати даний запит, бо інакше харчування фактично діти не харчуються в Чорнобильській зоні.